Вправа вісімсот сімдесят вісім. Яку температуру покаже кожний з термометрів на малюнку тридцять сім, якщо перше завдання температура підвищиться на два градуси Цельсія? Ну що ж, давайте ми ці термометри якось пронумеруємо. Нехай це буде у нас перший, другий, це буде третій, ну а це четвертий термометр. Гаразд? Ну що ж, отже, всюди в нас термометри показують температуру в градусах Цельсія. Ціна поділки у нас один градус. Так, ну що ж, якщо температура підвищиться на два градуси Цельсія, то вона вгору підніметься на дві поділки, то тут у нас було чотири поділки, стане дві поділки нижче нуля, так, то це буде мінус два градуси Цельсія. Записуємо тоді перший. Перший термометр буде показувати температуру мінус два градуси Цельсія. Є другий термометр. Так, отже, було плюс шість, так, шість поділок вище нуля. І ще підніметься на дві, то шість плюс два це буде вісім поділок. Записуємо плюс вісім градусів Цельсія. Є третій термометр. Так, дивимося, він показує мінус п'ять. Температура підніметься на два градуси Цельсія, тобто на дві поділки, вона буде вища. Тобто тут у нас було мінус п'ять поділок, а стане мінус три поділки. Бо вниз йдемо на три поділки нижче нуля, то це буде мінус три градуси Цельсія. Отже, записуємо мінус три градуси Цельсія. Ну і останній четвертий термометр. Бачимо дві поділки вище нуля. Якщо підніметься ще на дві поділки на два градуси Цельсія, то буде чотири поділки вище нуля або плюс чотири градуси Цельсія. Записуємо четверте плюс чотири градуси Цельсія. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Е, яку температуру покаже кожний з термометрів на малюнку тридцять сім, якщо температура знизиться на три градуси Цельсія? Ну що ж, дивіться, нижче нуля у нас у першому термометрі це чотири поділки. Якщо ще опуститься на три градуси Цельсія, це ще на три поділки, то буде чотири плюс три – сім поділок нижче нуля, або мінус сім градусів Цельсія. Записуємо перше. Тобто у нас буде мінус сім градусів Цельсія. Потім другий термометр дивимося.
У нього було шість поділок вище нуля, опуститься на три поділки, тобто залишиться три поділки вище нуля або плюс три градуси Цельсія. Записуємо другий, плюс три градуси Цельсія. Є. Третій термометр. Бачимо, що в нього п'ять поділок нижче нуля. Якщо ще опуститься на три градуси Цельсія, то вже буде не п'ять, а п'ять плюс три, вісім поділок нижче нуля або мінус вісім градусів Цельсія. Записуємо третій, мінус вісім градусів Цельсія. Є. Ну і останній четвертий термометр. Він показує два, дві поділки вище нуля. Якщо опуститься на три градуси Цельсія, то опуститься на три поділки. Спочатку на дві опуститься, буде нуль, а потім, якщо ще на одну поділку опуститься, то стане одна поділка нижче нуля або мінус один градус Цельсія. Записуємо четверте, мінус один градус Цельсія. Ну що ж, ось таке завдання на додатні та від'ємні числа, а також використання термометрів. На цьому вправу завершено.